Шалом, це Славко. Ася підняла камеру з моїх ослаблих від праці рук і вже не ранятиме її, сподіваюсь. Нарешті наш брат Ріхард Верекер добрався до Т-62. Він каже, що в липні, який іще, до речі, не закінчився, 29,3 ідентифікованих танків за моделлю, що втрачили ВС РФ, належать до моделі Т-62. І тут от бачите зростання цих моделей Т-62. Це в відсотках, бачите, це от доля Т-72. Ну, те вже знаєте, Т-80, правильно, це Т-90, а це от на підтвердження цього ось за минулі статистика. І я взяв її, порівняв з нашим братом Перпетуа, тому що треба. Ну що скажу, як Варспотінг рахує? А Варспотінг по моделях рахує дуже добре. В липні у них 17, Т-62 у Перпетуа 19. В червні у Перпетуа 7, у них аж 11. Не чекав я такого результата. В травні у Перпетуа нашого 8, у них 14. Чи це я сказав? І квітень. 11 у нашого Перпетуа і в них 11. Значить, цілком по статистика Верекора достатньо достовірна. І ми можемо ще раз показати по моделях, маєте розбиратися по моделях Т-62. Бачите, що цікаво, бачили Т-62 образца 67-го, 72-го року. Ну, не забуваємо, що Т-62 тягнули там за Уралом у виробництві, щоб почати виробництво Т-80. Він затримався у виробництві, тому оця от друга модифікація. І бачите, що в генеральному наступі їхньому з листопада по квітень прийняли участь немодернізовані танки. Ось доля модернізованих 22-го року, як їх почали робити, вони з'явилися у втратах вже в кінці 22-го року. Ну, це от пов'язано з частинам, і ви бачите, що зменшилася їхня чисельність на якийсь час. І от наросла Т-62М. Стиду моєму, я не дуже знаю, що таке Т-62М і чому він знову поліз. Ну чому Т-62 модернізованих 22-го року з заводу менше, там ясно. Ми бачили стан техніки на заводі, стан запасів на заводі, і це геть не новина. А от чого Т-62М, оце я би хотів розібратися з вашою допомогою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.